Пані Марина. Дуже давно я з вами не спілкувалась. Я дуже-дуже заскучила за вами. І хочу більше, більше спілкування. І тому що зі мною така маленька пригода е, е, при, е, така трапилася.
Трапилося.
І е, я захворіла у Єгипті. Ось. Але зі мною були друзі, зі мною було дуже багато друзів, зі мною приїхав чоловік. Ось, і е, дуже екстрено я перенесла геморіальний що?
Я перенесла геморіальний інсульт.
Інсульт. Ось.
Руки, ноги працюють.
<laughs> Все добре, та, все працює, все добре.
Покажи.
Е, зі мною було багато друзів і чоловік, приїхали всі дуже швидко. І настільки швидко все зробили, що я навіть не здогадалася про те.
Залишилась на реабілітації.
Так, я залишилась на реабілітації, тому що ну, Єгипет не випускав, так? Я так зрозуміла.
Нам, нам заборонили пер, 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 перельот.
Да, нам заборонили да, заборонили перельот, і зараз ми чекаємо ще декілька днів, і я думаю, що ми да, отримаємо повторне обстеження, і я думаю, що ми все-таки дочекаємося і приїдемо до України.
Повторне обстеження.
Я дуже вас хочу бачити, я дуже хочу з вами зустрічатися, працювати. Ось. І
Розказувати про свою
да, можна і розказувати, як це відбувалося.
подальшу реабілітацію.
Ось, і, е, ну,
До мене пам'ять вертається поступово.
да, не, не вся пам'ять до мене повернулася. Е, ну, так складається, але, але щодня щось нового, нового, нового е, приходить е, в моє сознання. І, ну, я думаю, що буде все добре. А з вами, з моїми підписниками, буде ще краще. Я вас люблю, обожнюю і готова вже з вами зустрічатись. Па-па, мої хороші, до зустрічі!